Всім привіт! Сьогодні в нас буде огляд. Огляд буде нової сумки. Це сумка від Acropolis. Е, Це спеціальна сумка для атрактантів, діпів, е, попапів, балансів, бойлів, тобто для хранення е, наживки. От, е, що по сумці? Так, що по сумці? Е, Сумка у нас, виходить, це е, вона йде як холодильник, тобто термосумка. Її габарити, получається, двадцять чотири на двадцять чотири і висота в неї двадцять два з половиною. Е, в неї є отакі е, су-, е, ручки для транспортування. От. Один клапан у неї є верхній, ось на блискавці, яка відкривається от, повністю зверху. Е, що по е, зовнішньому вигляду, получається, вона зроблена з мат-, матеріалу Оксфорд. От така вона по тактильно, як наче як, е, з брезенту зроблена. От. В общем, що всередині? Вона зроблена термохолодильником, як. Е, тут у нас є фольгіроване таке покриття. І от я от щупаю, да, от, да. І я відчуваю, що тут внутрі ще є як, е, якась вкладка, от, тобто вона, ну, дав-, так товста. Тобто або поролон, ну, якась щось там є ще внутрі. От. І виходить, вона оснащена е, двома органайзерами. От, е, перший це ось, який ви бачите, і другий під низом, він, м, більш високий. Е, цей органайзер перший, получається, у нас що тут іде? Ідуть це, е, насадки. Ну, що у нас по насадкам? У мене є це дві, е, африканські мухи, е, в розмірі вісім, е, ось такі вісім і, е, ой, вісім, десять і дванадцять міліметрів. Це я взяв новинку в цьому році, щоб попробувати. <clears throat> От, потім у нас йдуть попапи, е, дев'ять банок попапів, е, всі попапи десятого розміру, е, фірма Профмонтаж. По, е, в-, смакам у нас полуниця, клюква, слива, кисла груша, кальмар, е, осьминіг, мед, тигровий горіх, краб, е, земляника і креветки спеції. Також у нас є ось, получається, насадочний тигровий горіх, ну я в таку банку, е, пересипав. От, тигровий горіх насадочний. І є у нас, получається, е, пуфіки от Фанатік, це полуниця і, ой, полуниця і часник. І є пуфіки від фірми Кук, це часник і мед. Е, м, вони йдуть в розмірі від трьох до шести міліметрів.
От, ну, я їх пересипав в такі е, баночки, бо вони е, продаються в, в пакетах. От, для більш зручного транспортування, використання я пересипаю в такі баночки з-під гороху. От, він отако, як коли ви надо, його витягнули, от, якщо вам треба доступ до е, другого органайзера, ось у нас іде ось другий органайзер. І замітьте, що у них оці бортики, вони, е, получаються, напівжорсткі. Да, в них такі, як пластикові тут вставки є. От, і вони, ось, бачите, вони можуть регулюватися по ширині, як вам треба, ви можете самі собі налаштовувати. От, є такі петлички, за які можна от, витягувати цей самий органайзер. От, і наступний органайзер у нас ідуть тут, а, получається, він, бачите, більш вищий, чим е, цей, цей нижчий. У мене йдуть <clears throat> е, бойли, насадочні бойли. Е, Це от Карпро, це новинка двадцять п'ятого року, це колаборація із Пугачом. От такі бойли. О. Ось. Получається по смакам. Що по смакам? Оце у нас тигровий горіх. От. Це у нас іде солодка кукуруза. От. Ну, а це, це у нас е, криль, е, кальмар. Такі вони. От. Е, Потім у нас ще є, це з того року залишилось, от фанатік, е, получається, пшикалки, це карась, шоколад і, е, получається, лящ. І от Карптронік у нас ще залишив, ну, це ми купили три бустера зі смаком криль, кукуруза і полуниця. От і от так собі, ось о, така вона внутрі, теж вся із фольгірована, матеріалу такої зроблена. От. Хоп. Хоп. От, собі закрили. І отако на рибалочку ви їдете, у вас все готове. Достали всю наживку, яку вам треба. Бустера, ліквіди, попапи, баланси. Все у вас пуфіки, все на місці. От.